Привіт усім. Я не буду досить довго розглагольствувати на тему, яку я хочу зараз підняти, тому коротко скажу. В Нікополі сталася знову біда. Дуже постраждали від обстрілу брат і дружина, тому зараз відкритий якраз таки збір їм на допомогу. Звичайно ж, якщо що, ось тут десь я поставлю на монтажі номер картки, на яку ви можете, звичайно ж, задонатити. Якщо ви гадаєте, що я, можливо, вигадав цю історію і так далі, то, якщо що, я залишив посилання на джерела, тобто посилання на Олександра Саюка, місцевого голови міста Нікополь, і також іще й на Прихист, які написали про це. Будь ласка, підтримайте, будь ласка, людей, які постраждали від війни, хоча б 2 гривні все одно зможуть виправити ситуацію. І ці 2 гривні у будь-якому разі вам повернуться, оскільки добро завжди повертається бумерангом, рано чи пізно. Усім миру!